Я подихом вітру стану, журавликом прилечу. Почуйте, як поруч з вами присяду і помовчу. Моя сивочола нене, бринить на очах сльоза, скотилась траву зелену, як вранішня та роса. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин. У долі своя дорога, я сам обирав той шлях, коротка вона чи довга, тепер же позаду страх. Війна випускає кулю, безжальний горить вогонь, і знову чиясь зозуля рахує роки крізь сон. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин. Накрили знаменом тіло, той воїн заснув, спочив. Заплакала Україна, ковтаючи біль і гнів. Героїв земля зростила, славетний козачий рід, неначе дніпровська хвиля, грудьми захищає схід. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин. Молю, бережи їх, Боже, дай сили здолати зло. Народ мій, він переможе, щоб тільки добро жило. Весна зацвіла калина, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин.
Надзвичайно сумна звістка у березні дві тисячі двадцять другого року сколихнула нашу сільську громаду. Під час виконання бойового завдання у Волноваському районі Донецької області біля села Червона Поляна, виявивши стійкість і мужність, шостого березня дві тисячі двадцять другого року героїчно загинув сержант, командир танку першого танкового взводу, третьої роти танкового батальйону, вірний військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, люблячий син, брат, племінник, дядько, житель села Берестівець, товариш, колега Юрченко Олександр Юрійович. Рік і два місяці страшного болю, смутку, сліз, жалоби, невідання. четвертого травня дві тисячі двадцять третього року Олександр Юрійович повернувся на рідну Уманщину. Олександр завжди старався бути першим, всіх закликав іти тільки вперед, до мрії, до мети, до перемоги. Був працьовитим, добрим, чуйним, дружнім з товаришами, з колективом, з яким працював. Завжди був готовий прийти на допомогу іншим і впевнено йшов до своєї цілі.
Олександр Юрійович був нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу, медаллю операції Об'єднаних сил за звитягу та вірність, відзнакою за заслуги перед Уманщиною та грамотами за високий патріотизм, відданість військовій присязі, мужність, героїзм, сумлінне виконання військових обов'язків. Паланська громада, депутатський корпус, старостати, товариство «Берестівець», жителі села та всі присутні висловлюють щирі співчуття матері Ользі Миколаївні та усім рідним з приводу загибелі Героя України Олександра Юрійовича.
Ольга Миколаївна, шановна громада, сьогодні ми проводимо в останню путь і повертаємо на рідну землю страждальне тіло Олександра Юровича. Сьогодні він приєднається до небесного воїнства. Його душа буде поряд з Василем, Юрієм, Денисом, Сергієм та тисяч українців, які віддали своє життя за наше сьогодення, наше майбутнє і за наше минуле. Кращі віддають життя, і ми маємо максимально шанувати їхню самопожертву заради нас. Ми маємо глибоко усвідомлювати, що ми є велика нація, і ми взаємовідповідальні за пожертву наших воїнів. І ми маємо розуміти, якщо ми не будемо разом, то ми не отримаємо ту перемогу, за яку ми віддали багато життів наших співвітчизників. Що до нас будуть знову прилітати ракети, нам будуть нав'язувати свою волю інші держави. І якщо це усвідомлення буде максимально свідоме, якщо ми будемо розуміти, наскільки болісна для нас втрата кожного, наскільки ми відповідальні за цю втрату, і скільки треба праці і сили для того, щоб ми як народ і нація перемогли, Тому заради цього ми і отримаємо нашу перемогу. Заради нашого майбутнього. Мати Олександра довго чекала тіло сина. Тіло повернулось на землю своїх батьків, прадідів. Душа поряд з нами. Шануймо цю самопожертву. Я щиро дякую матері за виховання справжнього патріота. Дякую Берестівецькій громаді, яка одна з найпатріотичніших виховала скільки вірних синів. Шануймо всіх українців, які загинули за Україну, за нашу державу. Я попрошу хвилиною мовчання вшанувати всіх героїв, борців за нашу державу. Щире співчуття матері і близьким Олександра Юрійовича. Слава Україні!
Я довго працюю директором, і всіх цих хлопців, які є, над якими майорять прапори на могилах, я їх всіх приймав у перший клас. Всіх їх випускав і бажав їм всім щасливої долі. На жаль, війна все перечеркнула. Тому, Оля Миколаївна і всі рідні, ми будемо пам'ятати їх всіх, в тому числі і вашого сина Олександра. Я вже говорив, що ми в себе в школі створили кімнату пам'яті і пошани, ну такий собі музей, де ми будемо вшановувати кожен день о дев'ятій годині, так як сказав президент, наших героїв.
Прости, я не могла тебе знайти. Всі сини вітали і друзі. І Наташа, всі тебе шукали. Прости мене, синочок, що я тебе не могла знайти. Сонечко таке, саме найдорожче. Ручки мої Ножки мої, більше не прийдуть до мене.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Весна зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин.